Короче, скупляємося і на Різдво, і на Анін день народження.
На Різдво частково, а на мій день народження.
Да, короче, бурячок відварний вже купили. Це буде шуба, бо рибку ми вже по акції купили. Ось оце Аня хоче якийсь смаколик зробити, черіки взяли по акції дві упаковки.
Угу.
І ось буде дуже прикольний такий смаколик, це рулет. Перший раз, да, Аня буде робити це на Різдво, ми заморозимо в морозилочці.
Це буде на Різдво.
Хоча воно в холодильнику може стояти по срокам, воно нормально, да.
Подивимося.
І буде у нас класний салат, це я знайшов, бо хочеться в цьому році щось нове. Оце Аня придумала рулет, а я придумав салат. Буде сулугуні, зараз грибочки ще купимо, консервовані шампіньйони. І, ну і там побачите потім.
Це мені теж треба, покажу.
Це на оцей смаколик, що Аня хоче приготувати.
Да.
І оцей сир, я так поняв, на цей смаколик, моцарелла.
Моцарелла.
Що це буде, я не знаю, ну побачимо.
І цибуля.
А це шуба називається.
І олів'є.
Да. Ні, олів'є у нас буде на Новий рік.
І морква.
Олів'є буде на Новий рік. То якось так. Хочеться в цьому році щось трішечки, ну щось, щоб воно було щось нове.
Один рік ми колись з Тьомою зробили салати. Що ти крутишся?
Нічого, нічого.
Салати зробили всі нові, не робили шубу, не робили олів'є.
Угу.
І нам не сподобалось.
Да.
То ми зробимо ті, що звикли, і щось новеньке.
То, що звикли, це буде шуба і качку запечем на Різдво.
Ну, і олів'є. А, на Різдво, так.
Да.
Да.
А на Новий рік олів'є буде і щось теж нове.
Да.
То, а на Анін день народження вже побачите новий салатик. Рулет це буде на Різдво.
На Різдво або на Новий рік ще не вирішили.
Ну, подивимося.
Що, одну пачку чи дві брати?
А сколько в пачці? Півтора?
1,5 кілограма.
Та я думаю, нам вистачить.
Ну, на рулет там треба його розрізати і відбити. Я не знаю, скільки там надо.
Хватить. І на салат, і на этот, я думаю, вистачить. Це хороша акція, да?
Да, по 18 злотих за кілограм, а так 25.
27% получается. А ну і на рулет, і на салат. Та хватить, ти що? Та це можна купити.
Салату небагато будемо робити.
Ні, на раз. Там же сухарі будуть. Так, ну що, ми вже дома. Ми вже дома. Аміра теж вже дома. Аміра. Що там їла в садочку? Що Аміра їла в садочку? А? Лебака.
Казі суп-суп.
Суп-суп. Короче, завтра в садок не піде, соплі, кашель. У мене теж оце ж зуб вирвали, оці шви ниють.
Нехай сидять дома.
П'ю це, як воно, обезболивающий.
Нурофен.
Нурофен. О, показувати нельзя. Короче, покупки, ребят. Вирішили, короче, самі зробимо гриби і ще знімемо рецепт.
Да.
Бо, як я кажу, грибники офігели.
Ну да.
Банка 700 грам, в банці отак цибулі приправ і отак виходить отак грибочків.
Угу.
Купили все. Оце ціна, короче, можна сказати, банки оце.
Ні, банка грибів стоїть 10 злотих, а ми взяли кілограм грибів на 14 злотих.
Ні? Ну.
Ну тут будуть гриби, а не цибуля.
Ну. Так тут будуть гриби, тут ще й буде рецепт, і буде смакота. Кстати, у нас такий рецепт зробили і одразу можна їсти. В холодильнику довго можуть стояти. І такі, що можна і не заправляти.
Уже готові.
Класний, да, дуже-дуже класний рецепт. Хто нас давно дивиться, ті знають.
Не доставай гриби, не доставай.
Мандаринчики купили, такі крупненькі, по акції були, по 5 злотих за кілограм.
Да.
Це ми вже показували.
І ще така акція, слухайте, розкажу. Така акція, що дають такий чек, в кінці як скупився, дають такий чек, що якщо ти впродовж 2 днів будеш скуплятися в цьому магазині, то вони тобі зроблять знижку за те, що ти купив у них мандарини. На 5 злотих знижка. Тільки треба показати цю бумажку.
Да. А, ну ми цим не займаємося, але ми ще до цього не дійшли.
Ну це хорош.
Ну ми чули, що багато хто слідкує за цією темою і реально знижки роблять.
Не забувай. Багато хто, Таня Сопота, вона завжди у ці всі розпечатки бере, скупляється.
Да? А я на неї обідився, вона до тебе не дзвонить. Та я шуткую, ну обідився дуже.
Так, ладно, Кока-кола.
Так, це нам з хлопцями сьогодні на вечір. Кока-кола. Будемо сьогодні готувати. Готувати. Купив сир. Іде булдак. Булдак будемо готувати. З Назаром, Назар любить. Марк так собі, бо він остренький, а не острого нема. Хтось писав, готуйте не остре, просто ту приправу не заправляйте. Так який тоді смисл, якщо не заправляти? Тут смисл в цій приправі. Ну, я думаю, Марк чуть-чуть хапане.
Щас, щас піду.
Хапане. Так, це
Ти подивись, ушла твоя дочь з помідорами.
з помідорами, хай іде.
З відром помідорів.
Це печінку купили в Кауфленді, по чому кіло?
По чому? Скільки?
Скільки? 11, да?
11. Ні, да, 11.
Ні? Да.
Ми рівно кілограм взяли. Давай я дам помідор.
Потім усе Сергіївна щось зацепила, якийсь сок. 4 штуки.
О, сік.
На, неси хлопчикам. Сік, сік. Будете пити сік?
Ну так.
Давай, давай. Так, бурячки показували. Це Марку колу завтра. У нього там якась двіжуха в школі, да, він бере. А, вони ж подарунки покупали, не показали. У них завтра свято.
Вігілія.
Друг другу всі дарують подарунки. Назар теж, і у Назара, виходить, теж купив там подарунок дівчині.
Да.
Свічі, там романтика, туди-сюди. Я кажу: "Назар, ти диви, бо тут і останешся". Я говорю, диви, щоб була трьохкомнатна квартира. Так, да.
Це вони бачили це все.
Ковбаса, сир на салат. Ну, взагалі на салат треба не такий темний, копчений. Ну, ми іншого не знайшли, буде у нас копчений.
Трошки підкопчено.
Є сулугуні білий.
Угу.
Ну, білий він теж трішки копчений, це просто більш копчений.
Піде.
Ну, піде, да.
Який був, такий і купили.
Ну і це вже таке стандартик, морква, цибулька, бо вчора готували суп без моркви.
Ну, нормальна засмажка получилась. І це рулет буде именно, це именно потужність від Анни Сергіївни буде, ребят.
Да.
Так що не пропустіть. Відосик, філе.
Теж потужність.
Зараз ми розберемо його в морозилку.
По кульочкам.
І оце сир такий, сир, як яйця такий, кругленький.
Моцарелка. Да. Міні-моцарелки.
Да, як яєчки, або як яйця, як правильно казати.
Яйця.
Як яєчки. Маленькі такі.
Маленькі яєчки.
Все. Короче, така покупка. Зараз Аня йде шить, їй там треба двоє штанів підшить, люди принесли.
Да, срочно. Срочно.
А ми з хлопцями будемо робити булдак. Так що, кому буде цікаво, остра така, типа мівіна, ребят, ну лапша дуже смачна. І Аня в той раз пробувала. Да, вона остра, горить потім 3 дня, но смачно. Іноді такого хочеться.
Ще забули сказати, що це як купували Кока-Колу, самі тільки що взнали, з нас ще взяли 2 злотих за пушку, тобто це за банку.
Самі тільки що знали.
За кожну банку по 50 грош взяли, щоб ми...
Комісія, типа. Ми переплатили, але якщо ми принесемо пусті банки, нам 2 злотих отдадуть.
Комісія. Ну це якщо ти в апарат кинеш, типа.
Ну да, ну ми якось і колись у мене бутилки теж з-під пива були.
Ну якось нести 4 банки.
Я дивлюсь, хлопці поляки здають. Вони коли покупають пиво, вони приносять бутилки. А я якось те, що це що для мене це як в Україні піти здавати бутилки.
Я оце як представлю.
Знаєш, якось ну соромно.
Ну, то, що соромно, то, що я представляю цю чергу, і ти зі своїми бутилками, ці дзирин, дзирин, починаєш їх виставляти.
Тарахтиш оце, ну.
Це ж, якби це було десь збоку, знаєш, ти прийшов, віддав і пішов скуплятися.
Ну. Ну.
А так ти, коли скупляєшся, ти на касу вивалюєш ці всі бутилки пусті, касиру.
Да. Но прикол в тому, що Аня іноді, я коли купую, я завжди от останнім часом беру в банках. Аня каже, бери в банках, бери в банках, ті склянки викидай, така херня. Блін, ну воно то в склянки смачніше пиво. Той, хто любить пиво, хто знає, він знає, що ну в бутилці це що з завода просто от усе шлангове.
Я не знаю. Ну,
А це ж ми купили селедочку, получается, на шубу, теж по знижці. Просто попався ролик в Тіктокі, дівчина каже, так і так, зараз така селедка продається, може вже розказувала, не знаю. Получається, каже, оцету нема, слабо солена. Взяли на пробу, якраз на шубу, от будемо робити шубу. Спробуємо, то залишимо свій відгук, бо в Польщі з селедкою це, звісно, проблема знайти хорошу селедку. Но ми вже знаємо. Кстати, сейчас покажу хорошую селедку, я її вже сто раз показывал. Она у нас уже дежурно тут стоит, запечатана тоже, вы поняли? Тоже была акция, одну банку уже з'їли.
це Норвегія, оце Норвегія.
Да, а це що?
А це Польща.
А я думав, одна фірма, і то синеньке, і то синеньке.
Напевно. А отож.
Ага.
Ще я подивлюсь, що ти збрехати.
Але це дуже смачні.
Да, селедка та в коробке, да, дуже смачно.
Познань.
Вкусно?
Польща, Познань.
Ну от спробуємо і скажемо.
Ну.
Ну, дівчина, я думаю, обманувати не буде, бо вона теж каже, що то пересол, то перекис. А це саме, типа, крута. Ну, попробуємо.
Короче, Аня шиє. Чи шиє, чи <laughs> просто настраює оверлок, да.
Шию, настраюю оверлок, перенастраюю туди-сюди.
Короче, хочу показати. Тож Альона нам попросила гірлянд. Дивіться, яка краса.
Хотіла виправитися, бо я тільки що знімала собі теж відео.
Що?
Не настраюю, а налаштовую.
Ну. Налаштовую. Ми ж налаштовщики в натурі.
Ну, налаштування ж.
Дивіться, яка краса. Тож одну ми чіпляли, оцю білу, білу.
Угу.
І розплутали все, повісили другу, і вона різнокольорова. Хочу вимкнути світло.
Бо ми думали, це буде на ялинку, а воно виходить, що на стінку.
Да. Да. Клас. Стіна буде, тут будемо на день народження, на Різдво, на Новий рік.
Їсти.
Їсти. Їсти. Ні, ну класно дуже.
Да.
І, кстати, можна зробити, щоб вона не моргала, просто світилась. Так що такі пироги, і воно від павербанка. І ось наша хоїнка. Хоїнка стоїть. Думали сьогодні прикрасити, але нема часу. Аня буде шити, я зараз з Назаром буду булдак делать з Марком. Прикрасим. Ну нема ж гірлянда, ребят, нема гірлянда. Ми думали, ота різнокольорова піде, ну а вона ж не така.
Да вона не йде.
Це взагалі на вікна вішають.
Да.
Да? Ну а у нас, да, у нас нема вікон.
У нас нема вікон.
<laughs>
У нас нема вікон.
Да, то може завтра вже будемо прикрашати ялиночку, прикрашати хоїночку.
Завтра хоїн.
Хоїнку, я ж говорю, хоїнка. Що завтра?
Ну, прикрасимо, може, завтра.
А може не завтра? Подожди.
Подождала.
Завтра. Ми ж поїдемо на ринок.
Це коли буде?
Отож. А гірлянду можна в Ашані купити. Тут в магазинах нема вообще таке.
Значить, ми що робимо? Ми прикрашаємо її іграшками, а потім вже, бо може її не буде, а ми ніяк не прикрасимо.
А коли буде гірлянда? Да. 100%.
Бо Тьома каже, що треба одразу гірлянду, а потім іграшки. Я кажу навпаки. От як ви ялинку?
Гірлянду по-любому.
Я кажу, давай прикрасимо,
Ну як я потім по іграшкам буду крутить?
а зверху гірлянду. Він каже, так ніхто не робить.
Ну ніхто так не робить.
Ніхто не робить так, каже.
Ну.
Сразу гірлянда.
Хто так робить? Тут треба, блін, сразу накрутив, а потім уже чіпляєш, і мені воно не буде потім заважати, коли я буду крутити.
Ну, може, ти і правий.
А у вас логіка именно в натурі ота рижая.
Нелогічно.
Блондиновська.
Блондиновська.
Ой, Сюма, Сюма.
Сьома, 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 сьома.
Короче, Аня вже другі заканчує штани.
Да, вже заканчую те, що повинна була зробити сьогодні. Підшила. Вручну 3 сантиметри прибирала.
Вручну ці?
Ну, да, оверлок я вручну, все, бачиш, як воно виглядає.
Да? Це знайома принесла, попросила підшить.
Да, підшить на 3 сантиметрики. Брючки такі.
Що, будеш теж? Та ти що? Ну, Назар каже, що цю приправу гостру не всю будемо сипати, да?
Ну. Так.
Сергіївна, ти будеш?
Ні.
Ні?
Ми самі райпас.
Більше, ніж половина.
<laughs> Кажу, тобі репост. Ну, ми будемо готувати, короче, все, понеслась. Що, 600 мл води. Це на одну упаковку булдага. Булдак, булдак. Зараз воно закипить і кидаємо. Открывай, Назар.
Ні.
Давай сюди вставай. Не, тема прикольна. І лапша дуже-дуже мені подобається. Кстати, її сирой їсти не можна. Вона не смачна, коли сира. А от мівінку можна. Чим я люблю мівінку, ці ролтони різні, що от попробуй сирим. Вообще ерунда. Да?
Вообще.
Вообще, вообще.
Ні.
Це ви свою доляху вже.
Нічого нема.
Що, смачно?
Ну, і тут нічого нема.
А.
Я не знаю.
Так, тепер треба розібратися. Оце сир, це ми кидаємо. А оце именно оця смесь.
Це, а потім це.
А, там нема різниці, ми все одразу, да, кинемо.
Да?
Получається, це именно то, що гостре, то ми кинемо трішечки. Ну, кинемо, ну як, по половинку. Да?
Ну, можна навіть більше трохи.
І купили ж ми такий сир бургерний, то зробимо прям сирну-сирну таку масу. Якщо сподобається сьогодні, ну я думаю, сподобається, то ще є пачка сиру, то ще і завтра можна. Поки закипає по пепсі чи по колі, по колі.
О.
У нас же сьогодні именно в натурі як пацанський движ, да?
Угу.
Типа мальчишника, ну только мальчишник це.
А, як на дачі.
А, ну да. Чисто пацанами мы сегодня. На даче сейчас холодно, то мы тут на кухне. Да?
Гріємось.
Давайте за смачний булдак.
А, не треба. Буде з пепсі булдак.
Марк, ти в школу Кока-Колу не забудь. Давай, кидай, уже кипить. Раз. Що, накриваємо трішечки. Так. Я думаю, це сразу можна. Ні, сир в кінці.
Ні, да.
Оце як-то надо. Що, відкриєш і будеш лить.
Добре.
А я скажу скільки.
Вже?
Ні, хай покипить.
Добре.
Що, давай, Назарчик. Хай кипить в цій отруйці. Ага, обережно, бо воно гостре таке, щоб в очі не попало.
Кажи, скільки.
Хорош, хорош.
Хорошо.
Половину вилив?
Ні, мабуть. А ні, половину так.
Да, ну я думаю, половину достатньо все.
Бо тоді реально пекло дебело.
Угу.
Уже пройшов ровно рік приблизно, да, як ми їли.
Так.
Все, хай кипить. Ще 3 хвилини хай кипить. Щось багато дуже води. Вже такий гостренький запах пішов, да?
Да.
Да?
Пахне дуже смачно.
Ага, прям дуже. А ну дай мені це.
Як спеціями.
Ну да. Чуєш, ну мабуть, половину не вилив. Фух, ти що ядом воняє. Де як мед. Понятно, воно гостре. Все, досить, досить.
Угу.
Смачне, як мед.
Смачне, як мед, так. Це в рукомойник хай. Получається, стандартна, іде оця просто така сирна, типу, блін, вона, наверное, теж з перцем по-любому. А ну. Ні, ні.
Ні? Ну то добре.
Ну це дуже мало, реально. Правильно?
Угу.
Де, що це? Оце сир? Ну де сир? Ну всі модні блогери, багаті і модні, купляють ще такий сир, як ми купили.
Ми теж модні блогери.
Ну, конечно. Ну не багаті. Так, все. Я не знаю, скільки ми в той раз клали сиру?
Три?
Та ні.
Я ж навіть не був пішов три.
Так а ти тоді не готував з нами. Я не знаю, що.
Угу. Бо він не хотів, мабуть.
Я теж.
Да? Чи готував?
Угу. Ні, ні.
Мама сразу сказала ні. Ну я думаю, по-любому буде теж дуже сильно остре.
Угу. Я теж так думаю.
Багато ми висипали. Чесно, я не можу зрозуміти, що так багато води.
Ну.
В той раз було менше. Може, ми її зливали. Блін, ми її зливали, мабуть.
Да.
Да. 100%. Ну, буде випарюватися, значить, у нас. Ань, ти не пам'ятаєш, зливали ми її чи ні? Так на відео я б дивився, не було. Зливали полюб. Короче, сьогодні буде у нас суп. Суп булдак.
Угу. Харчо.
Серйоз, блін, ми не злили воду.
Нічого. Буде смачніше.
У нас просто раз і... Фіг його знає. Ну, хай чуть-чуть повикипає, да?
Угу.
Да, блін, сир не тянеться, все, короче, херня, все пропало. Ну ми все одно з'їмо. У нас є ще пачка сиру. Можемо це злити і нову. Чи супіком поїмо.
Супіком.
Капець. Ні, ти читала, да? Так, значить 600 мл це дуже багато було.
Може.
Короче, буде у нас просто суп.
Вау.
Угу. Такий сирний. Отаке ще ніхто не їв. Оце стопудово. То, що вони там зливають, да, ми подивились, ребята, ну щас я візьму Віктор.
Угу.
Зливають дійсно воду. А ми дивилися свій ролик, а ми не показали в своєму ролику, як ми воду зливаємо. У нас воно так швидко-швидко, ми і не поняли.
Да.
Ну нічого. Нічого, буде такий суп. А ну показуй. Це ж ми чисто, ну як, щось хочеться таке ексклюзивне. Поприкалуватися, да? Що, Назар, перший будеш пробувати?
Угу. Ні, ти.
Я? Ой, ну він гарячий, давай так. Гарячий. Ну це сирний суп.
Ну.
Тоже хороша тема. Ну, есть мівіну їдять без жидкості, правильно? Так само і булдак.
Угу.
Гаряча. Мені вообще нельзя гаряче. І таке остре, воно на швиш во рту. Чесно, смачніше лапши немає. Ну і коштує воно, лапша, 7 злотих.
А плюс сир.
80 гривень упаковка. О, гостренька. Гостренька.
І зараз Кока-Коли.
Ой. Ну сам суп супер, Назар.
Клас.
Ой, гостре. Дуже гаряче, ти не зможеш їсти.
Ну, почекаю хіба.
Чесно, рекомендую навіть, ребят, хто буде балуватися там з дітьми, спробуйте супіком. Реально. Ні, тобі таке нельзя. О.
О, прикольно.
Угу. Хочеш, я тобі віддам?
Ні, ще гаряче.
О! Ти що, чуть футболку нову. Ань, хочеш попробовать?
Це не остре.
А, гаряча тарілка.
Короче, розсипали хлопцям на двоїх. <laughs> Марік <laughs> ще не видав тебе тими паличками. Ну, це лагідна остра така, да? Вийшла.
Дуже смачно.
І супом теж класно. Да?
Да.
А ну. Ну, Марк каже, що гостре у нас взагалі не любить. <laughs> Ну що, піде?
Нормально.
А тепер юшечку пийте. Пробуйте юшечку.
Не выживу.
А?
Я не выживу.
<laughs> Я не виживу. Та пробуй, не бійся.
О.
Що, сир відчувається чи ні?
М-м.
Ні? <laughs> Що відчувається?
Макарошки.
Да, і гостреньке, да? Марік, дивись, якщо не хочеш, то не заставляй себе. Чесно, просто що самі спагетті такі смачні, що хочеться, а гостре колиться, да? Так це ми половину кинули, а в той раз, прикинь, ми кинули цілу пачку. Ото б Марк точно б не їв би. А Мірі не вздумайте давати.
Горить.
А горить, да? Ну все, відпочивай. Все, перший пішов. А? Тобі нельзя, бач, яке гостре.
Нормально.
Нормально, ти вже привик? Ну все.
Марк не витримав.
Ні, огонь, огонь. Не витримав, да, Марк. На камеру такий, та що там, що там? А оце на стінках вообще. О, отвечаю прям. Оце попробуєш со стінок посошкребать оце.
Угу.
Як від борща.
Де? Сама ця водичка така.
Бульйон.
Бульйон. Дуже гострий.
Прям дихати надо важко. Все, я мокрий.
Завтра зробимо чисто з сиром.
Угу.
Чисто просто, ну, без супа.
Буде дуже смачно.
Угу.
Болить.
Та в ранку попала.
Ой.
О, хорошо. Ну, звикаєш. Воно звикаєш до того, що воно все горить і тобі вже все вже.
Горить, то доїдай.
Ти давай своє доїдай.
<laughs>
Що?
Рекордсмен.
Ну, Назар красава, осилив. Реально, Марк не. Посидів, посидів, колу взяв і пішов. Ти що, ранка пече мене. Чуєш, ну це на що жерти, да, щоб отак запивати, щоб отак пекло? Зачем?
Не знаю.
Ну воно ж вкусно чи ні, чи смачно?
Дуже. Смачно дуже.
Ну тоже затем, бо воно смачно. Ну реально смачно, чисто сирна така гостра фігня. Завтра зробимо вообще без цієї приправи.
Угу, тільки з сиром.
Чисто з сиром.